Середа, 3 вересня, 1287 доба війни. Масована ракетно-дронова атака України. Вибухи лунали в 10 областях. Наші захисники збили в небі над Дніпропетровщиною 12 повітряних цілей. У храмі Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України вшанували пам'ять загиблих захисників і захисниць. Суд зобов'язав Дніпровську міську раду оформити право власності на всі укриття для належного їх утримання. Буде в нашому випуску і інша важлива та корисна інформація. У студії Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Про ситуацію в області. Захисники неба знебили 12 безпілотників. Внаслідок атаки у Самарівському районі виникла пожежа. По Нікопольщині агресор гатив FPV-дронами та артилерією. Потерпала сам Нікополь та Червоногригорівська громада. Пошкоджені п'ятиповерхівка і будівля, що не експлуатувалася. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. Про ситуацію в інших регіонах. Цієї ночі Росія атакувала українські міста ударними безпілотниками та ракетами. Вибухи лунали у Житомирській, Рівненській, Волинській, Київській, Кіровоградській, Вінницькій, Одеській, Львівській, Івано-Франківській областях. На Київщину ворог спрямував ударні дрони. Зафіксовано падіння безпілотника у Деснянському районі столиці. Також у Вишгороді внаслідок ворожої атаки сталося загоряння уламків збитої цілі між житловими багатоповерховими будинками. Є пошкодження. Постраждалих серед населення, на щастя, немає. Російські війська спрямували дрони на Знам'янську громаду Кіровоградщини, зокрема по об'єктах залізничної інфраструктури. П'ятеро людей травмовані. Медики надали їм допомогу. Постраждалих від ворожого удару будинків 28. Один зруйнований. Російські війська атакували Херсонську область дронами, артилерією та реактивними системами залпового вогню. Пошкоджено житлові будинки та об'єкти соціальної інфраструктури. Відомо про 9 поранених цивільних, серед них медичний працівник. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 780 окупантів та сотні одиниць ворожої техніки. Втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу 1 мільйон 84 тисячі осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 55 тисяч 784, крилатих ракет 3664.
Фактично, групи російських дронів у нашому небі – акомпанемент російським заявам із Китаю, зазначив у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Коротко про цей день. Військові доповіді були від ранку, зокрема від командувача повітряних сил по збиттю дронів. Наглість росіян стає все більшою. Вони все частіше вдень атакують Україну десятками ударних дронів. В ніч на сьогодні було 150 дронів, ранок ще більше 50, ввечері ще десятки, і більшість з них шахеди. Фактично, групи російських дронів у нашому небі – акомпанемент російським заявам з Китаю. Відверта зневага Росії до усього, що світ робить заради припинення війни. Вчора росіяни буквально заперечували те, що говорив президент Трамп про зустріч лідерів, яка потрібна, щоб закінчити війну. Цими днями в Китаї Путін продовжує розказувати свої байки, начебто він у війні невинний, іначе його хтось завжди примушує воювати, вбивати, заганяти дітей в укриття, посилати тисячі людей на штурми наших позицій. І зараз бачимо чергові накопичення російських сил на деяких ділянках фронту. От тільки до миру він ніяк примушуватись не хоче. Росія продовжує завдавати ударів. Звісно, ми будемо відповідати на це. Відповідати в тому числі асиметрично, щоб Росія точно відчувала наслідки своєї наглості. І ми продовжуємо працювати з партнерами заради тиску на Росію. Це буде. Нічого, крім сили, Росія не чує і брехатиме, поки не буде достатньо сильних її втрат. Всі партнери це розуміють. Важливо, щоб була рішучість діяти. Додаткові санкції, які дійсно впливають, вони потрібні. Тарифи, які обмежують російську торгівлю, і фінансування для російської ж машини війни, теж це все дуже потрібно. Я вдячний всім, хто продовжує допомагати нашому захисту, нашій стійкості. Важливо, щоб зараз, у вересні, наповнення програм з партнерами було не менш інтенсивним, ніж від початку року. Зокрема, програми PURL за серпень завдяки європейським країнам маємо більше 2 мільярдів вже євро на закупівлі саме американської зброї. І в тому числі ракет для патріотів, ракет для хаймарсів. Має бути і надалі щонайменше мільярд доларів на місяць в цю саму програму PURL.
Міністерство закордонних справ та наші посли в країнах-партнерах повинні бути дуже результативними. Провів сьогодні достатньо детальну нараду з усіма представниками, які задіяні в підготовці гарантій безпеки для України та в узгодженні кроків з партнерами на підтримку сил оборони. Команди Офісу, МЗС, військові, головком, Генштаб, секретар РНБО – всі активно працюють, щоб в цьому році і в наступному довгостроково, незважаючи на будь-які російські божевілля, щоб Україна мала достатній захист. І це обов'язково буде. Сьогодні узгодили основу для подальших контактів з учасниками коаліції охочих щодо реального наповнення гарантій безпеки для України. Ми працюємо і дуже активно з командою Сполучених Штатів Америки. Найближчим часом будемо говорити з лідерами країн-партнерів в Європі. Наші формати, зокрема Україна, Північна Європа, також Вашингтонський формат. Наповнюємо все це змістом максимально. Триває робота і щодо санкцій з Євросоюзом, Британією, іншими партнерами. Синхронізація санкцій наших та партнерів – це одне з головних завдань на осінь. І ще одне. Регулярно доповідають правоохоронці, Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки, Генеральний прокурор по розслідуванню вбивства Андрія Парубія. Обрано запобіжний захід підозрюваному тримання під вартою без права застави. Все більше обставин злочину з'ясовують правоохоронці. Жахливих обставин. Важливо, щоб суспільство отримало всю встановлену та перевірену інформацію настільки, наскільки це можливо, згідно з процесуальними нормами. Дякую всій команді, яка цілодобово працює, щоб встановити правду. Сьогодні у Львові відбулось прощання з Андрієм Парубієм. Мої співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. Ми продовжуємо. У храмі Різдва Пресвятої Богородиці Дніпровської єпархії Православної церкви України велику увагу приділяють родинам наших захисників і захисниць. Особливо до пам'яті тих, хто віддав своє життя за незалежність України. Напередодні тут вкотре зібралися родини наших захисників для вшанування пам'яті загиблих. Розповідає моя колега, журналістка Валерія Баранець.
Скарби добра і життя подателю, Прийди, вселися в нас.
Ми знаходимось в храмі Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України. Сьогодні його відвідують родини військових, сім'ї загиблих захисників і зниклих безвісти. Вони зібрались разом, аби звершити спільну молитву за своїх чоловіків, синів і братів.
Ще молимось за бережену Україну нашу, владу, військо та народ її, щоб ми тихе і мирне життя прожили, всякому благочесті і чистоті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Про сина, про повернення додому, про те, щоб всі наші хлопці повернулися додому і дівчата, щоб закінчилась війна, щоб Україна перемогла, щоб була сильна і вільна.
Пам'ятали, завдяки кому ми можемо приходити з дітьми на дитячий майданчик. Можуть віряни приходити до храму.
Після прочитання спільної молитви всі присутні поклали квіти до пам'ятного знаку на території храму і прослідували до трапезної, аби разом розділити молитовний сніданок.
Ми молимося кожен день, хто як може, хто як вміє, але молимося за повернення наших рідних. А сьогодні наша спільна молитва, вона може творити чудеса, тому що тільки спільна молитва дає нам силу.
Віра займає велике місце в нашому житті, в житті людини, в житті християнина. Хто найбільше вірить? Найбільше вірить мама своєму сину. Який би він не був, але найбільше вона йому вірить і найбільше вона йому довіряє. Ваші сини найкращі, ваші брати найкращі, ваші чоловіки, воїни найкращі. Тому що хтось з 14-го, хтось з 22-го року, незалежно, ми захищаємо одну і ту саму країну. І для нас, для духовенства Православної церкви України, воїн, захисник і його мама, його сім'я, його родина – це для нас святі люди, святі сім'ї. І я ще раз сьогодні висловлюю вам величезну подяку за жертовну працю, тому що це сьогодні ваші На жаль, сльози. Це сьогодні ваша молитва щира. Але пам'ятайте, що Господь нас ніколи не залишить. І Господь вас ніколи не залишить. Він завжди буде поруч, Він завжди буде допомагати, завжди буде підтримувати. Але я вам вдячний, що ви єднаєтеся.
Родини наших захисників потребують не лише підтримки і допомоги, вони також потребують віри. Віри у повернення своїх рідних з поля бою, віри у свій захист, віри у перемогу. І сьогодні кожен з присутніх впустив до свого серця віру і сподівання за своїх рідних, за свою сім'ю і за всю українську родину. Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини D1.
Суд зобов'язав Дніпровську міську раду зареєструвати право комунальної власності на захисні споруди цивільного захисту – укриття. Встановлено, що ці об'єкти були передані з державної у комунальну власність територіальної громади Дніпра, однак у державному реєстрі речових прав це право не зареєстровано. Через це укриття не готові до використання за призначенням, а їх належне утримання ускладнене відсутністю фінансування з місцевого бюджету. З метою захисту інтересів держави прокуратура звернулася до суду, який підтримав її позицію. Продовжуємо випуск. Третій центр рекрутингу військово-морських сил Збройних сил України відзначив другу річницю створення. Мешканцям Дніпропетровщини та інших регіонів України продемонстрували техніку та ознайомили присутніх із тонкощами військової справи. Все на власні очі бачив мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Цими днями третьому рекрутинговому центру виповнилося 2 роки. З цієї нагоди у кількох містах України пройшли акції, основна мета яких – показати сучасний рід військ, посилити комунікацію з суспільством і активізувати рекрутинг у регіонах.
Основною метою цих заходів є показати військово-морські сили, показати, що це не тільки піхота, це не тільки вперед-вперед. Це є і досить незвичні посади, такі як водолази у нас, так, є артилерія, є дронщики. Тобто в цілому населенню показати, що є різні посади, є вибір, і кожен може знайти своє місце.
У Дніпрі участь у заході взяли 27-й окремий дивізіон річкових катерів та 38-ма окрема бригада морської піхоти. Військові показали своє спорядження, розповіли про рекрутинг та навіть дали спробувати бажаючим себе у ролі оператора дрона.
Здебільшого навчання проходить до 2 місяців, саме на дрончика є різні підвиди дронів. Навчаються від 2 до більше місяців, в залежності від класу. Стосовно важкості, я вам скажу, здебільшого це люди, от, можливо, знаєте, які геймінгом люблять займатися, PlayStation, оце вони якби предрозположені, скажімо так, до цього трохи більше, тому що в них вже якось пальці щось розуміють, орієнтир якийсь є. Тому такому роду людей краще було, простіше було познайомитися з цим всім та освоїти це все.
Зараз у війську існує чимала кількість різних посад, на які можуть подаватися бажаючі. Завдяки рекрутингу кожен може обрати те, де він найбільше буде затребуваний. За словами Владислава, найбільший попит на вакансії пов'язані з керуванням дронами.
Більшість зараз показує така практика, що по статистиці дівчата більше шукають посади бойові. Ну, опять же, парамедики загалом являються актуальними пропозиціями для жінок в цілому. Але снайпери, снайпінг – напрямок, який жінки вибирають дуже часто і реально становляться гарними фахівцями даної справи, нелегкої справи, тяжкої, але йдуть. Це то, що стосується того, що більше подобається дівчатам. Хоча я бачив жінок і гранатометників, і противотанкістів, АГСниць, наприклад, з противотанковим озброєнням. Тому командири відділень та також посади, да, є дівчата, які займають посади командира взводів, відділень, командирами рот. Якщо брати по посадам, які є бойові і в топі, це, опять же, кулеметник, гранатометник, розвідник, оператор дронів. Це зараз, напевно, саме в топ, що є.
Звернутися до центру рекрутингу можна на гарячу лінію за телефоном, який ви бачите на ваших екранах. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов, новини D1.
Новини про життя області. З 10 вересня Дніпропетровщина долучається до оновленої програми «єОселя». Цього дня уряд запускає спеціальний механізм для прифронтових громад, який охопить 10 областей. На реалізацію уряд передбачив 4 мільярди 400 мільйонів гривень. Оновлена «єОселя» стане підтримкою для внутрішньо переміщених осіб і мешканців прифронтових територій, які хочуть придбати власне житло. Щоб стати учасником програми, необхідно подати заявку через застосунок «Дія». На Криворіжжі розпочали капітальний ремонт Лозуватської амбулаторії. З ремонтом закладу допомагають промислове підприємство та громадська організація. Об'єднавши зусилля із громадою, спільно створюють комфортні умови для надання первинної медичної допомоги. Доступ до медичних послуг – один із пріоритетів національної стратегії зі створення безбар'єрного простору. Ініціаторкою таких змін виступила перша леді України Олена Зеленська.
Про спорт далі. Спортсмени з Кам'янського Данило Рохтін та Софія Лісова посіли друге та третє місця на боксерському турнірі «Перлина Карпат», що відбувся в Мукачево. У змаганнях взяли участь понад 300 спортсменів віком 15-16 років з різних куточків України. Родзинкою змагань став відбір переможців та призерів до складу збірної України, яка братиме участь у чемпіонаті Європи у жовтні в Чорногорії. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, середу, 3 вересня. В обласному центрі протягом усього дня сонячно, температура повітря від 17 до 27 градусів із позначкою плюс. Вітер північний до 3 метрів на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кривому Розі та Жовтих Водах від 16 до 28 градусів вище нуля, опадів не очікується. У Кам'янському, Синельниковому та Павлограді і Самарі від 17 до 27 градусів тепла, без опадів. У Нікополі від 19 до 30 градусів із позначкою плюс і також без опадів. На цей час це вся. Завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв і Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.